Так, привіт всім. Сьогодні я вам покажу, розкажу, як підняти уровень у Assassin's Origin. Чи як там його називається. Нам понадобиться от ця програма. Це все дуже легально, швидко і дуже просто. Так, запускаємо її. У мене вона вже запущена. Вибираємо наш процес, який нам є. Та-та-та-та-там. Так, вроді цей, може неправильно, зараз перезайдемо окна. О. Так, є у нас. Тепер нам є зайти в саму ігру. Нам треба зробити якесь действие. О, момент, момент, у мене тут собачка ся включила. Та не треба, не треба, так. Так, нам треба уровень 135. Запам'ятали, вводимо 135. Все дуже просто і дуже швидко. Все кому є підняти трішки уровень. Ну, я не кажу, набивайте. З яким способом можна всякі там завдання, цілі, там що там, де у нас тут є способності. Можна навіть ці способності прокачати. Так, зараз ми бачимо 135.
Оружию! Тревога!
Нам є бити чувачка. Ходи сюди, Васька. Я тебе раз бахну.
Выпущу тебе кишки!
140 бачимо. Супер. Вводимо 140. Це дуже швидко. Нажимаємо отвес. На англійському буде neck scan. Так, нажимаємо сюди. Потім ці значення. Вибираємо всі. Так, нам треба все. А чого воно? О, є Ctrl задержати. І вводимо там пару, ну, головне не перебільшити значення. То буде дуже плохо. Ну, погано. Як се каже. Так, зараз дивимося, що у нас це зробило.
Посмотрим, чего они стоят.
Супер, у нас 10 уровень. Як бачимо, все класно. 5 контр, добавимо. Ну не перебільшувати, скажу тобі, Ваня. Як у нас кажуть на Закарпатті.
Мне нужна помощь!
Жадність тебе погубить, Ваня, каже. Все, супер. Як бачимо, у нас 55 уровень. Способності, бачимо, у нас 0. Ну, так само, як способності. Можеш прокачувати. Допустим, так як ми в даний момент немає зараз. А потім я вам покажу на способ. Вам є просто пару, і так само ви оцінюєте значення. І у вас все получить. Де враги, йохані?
Подъем! Нужна помощь!
Так, і у вас так само получить, що так само, як зробите як з уровнем. І у вас це так само получиться з цим.
Готово. Спасибо. Я же говорил, эти мерзавцы ничего не боятся.
Так, всім дякую за просмотр. Підписуйтесь, саме головне на канал і ставте лайки.
Самоуверенные мерзавцы.
І пишіть, чи у вас це вийшло чи ні.
Все так.
І переходіть на ролик, там де як получити класні скіни безплатно.
Пойдем наверх. Я расскажу об обязанностях Меджая Сивы.